Єремія, двадцять сьомий розділ. На початку царювання Єгоякима, сина Йосіїного, царя Юди, було це слово до Єремії від Господа, кажучи: Так сказав був до мене Господь: зроби собі поворозки та ярма, і надінь їх на шию свою, і пошлеш їх до царя Едому, і до царя Моаву, і до царя синів Аммону, і до царя Тиру, і до царя Сидону через послів, що приходять до Єрусалиму, до Седекії, царя Юдиного. І накажеш їм, щоб до своїх володарів говорили: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, так скажете вашим володарям. І вчинив землю й людину, і скотину, що на поверхні землі, своєю силою великою та витягненим раменом своїм, і дав її тому, хто сподобався в очах моїх. А тепер я віддав усі ці землі в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, раба мого, а також польову звірину дав я йому, щоб служила йому. І будуть служити всі народи йому та синові його, і синові сина його, аж поки не прийде час також його власному краєві. І поневолять його численні народи та великі царі. І станеться той народ і те царство, що будуть служити йому Навуходоносорові, цареві Вавилонському, і того, хто не дасть шиї своєї в ярмо Вавилонського царя, покараю я народ цей мечем, і голодом, і заразою, говорить Господь, аж поки не зроблю їм кінця рукою його. А ви не прислухайтеся до ваших пророків, і до ваших ворожбитів, і до ваших сновидців, і до ваших знахарів, і до ваших чарівників, що говорять до вас, кажучи, не служіть Вавилонському цареві. Бо вони пророкують вам неправду, щоб віддалити вас з вашої землі, і я вас вижену, і ви погинете. А народ, що вкладе свою шию в ярмо Вавилонського царя і буде служити йому, то залишу його на землі. Говорить Господь, і він буде її обробляти, і буде сидіти на ній. І до Седекії, царя Юдиного, говорив я згідно з усіма цими словами, кажучи, вкладіть ваші шиї в ярмо Вавилонського царя, і служіть йому та його народові, і будете жити. Пощо помрете ти та народ твій від меча, голоду та моровиці, як говорив був Господь про той люд, що не буде служити Вавилонському цареві. І не прислухайтесь до слів пророків, що кажуть до вас, говорячи, не будете служити Вавилонському цареві, бо неправду вони вам пророкують. Бо я не посилав їх, говорить Господь, і вони пророкують неправду в ім'я моє, щоб я вигнав вас. І погинете ви та пророки, що вам те пророкують. А до священників та до всього цього народу говорив я, кажучи, так говорить Господь, не прислухайтесь до слів ваших пророків, що пророкують вам, кажучи, ось тепер незабаром вертається з Вавилону посуд Господнього дому, бо лжу вони пророкують. Не прислухайтесь до них, служіть цареві Вавилонському, то будете жити. Нащо буде це місто руїною?
А якщо вони пророки, якщо слово Господнє з ними, нехай же просять вони Господа Саваота, щоб не перейшов посуд позосталий в Господньому домі, і в домі царя Юди, і в Єрусалимі до Вавилону. Бо так промовляє Господь Саваот про стовпи і про море, про підстави і про решту посуду, позосталого в цьому місці, що не забрав їх Навуходоносор цар Вавилонський, коли виганяв був з неволю Єхонію, Єгоякимового сина царя Юди, з Єрусалиму до Вавилону, та всіх шляхетних Юди та Єрусалиму. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, про посуд, позосталий в Господньому домі, та в домі царя Юди та Єрусалиму. До Вавилону буде він спроваджений, і там пробуватиме аж до дня моїх відвідин їх, говорить Господь. Тоді випроваджу його і верну його до цього місця.